І Україні потрібні кулі, а не виборчі бюлетені, таке заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він наголосив, що вибори можливі лише після закінчення дії воєнного стану. За словами спікера парламенту, коли лунають заяви про необхідність виборів під час повномасштабної війни, варто розібратися, це реальна можливість чи черговий інструмент дестабілізації України. Стефанчук нагадав, що президент України Володимир Зеленський був обраний на демократичних виборах і сьогодні очолює боротьбу за свободу, незалежність та життя українців.
На тимчасово окупованих територіях Донецької області росіяни запустили механізм призову до армії. При цьому вони намагаються приховати його під навчальні збори. Про це пише Центр національного спротиву. Там повідомляють, що з'явилося розпорядження місцевої окупаційної влади щодо підготовки жителів до служби в російській армії. Ніби забирають, збирають резервістів, однак в документі про них ні слова. Таким чином маскують примусову мобілізацію, зазначають партизани.